Леонтія нам не видно, але, можливо, саме на це зреагував уже Маланчук, на, скажімо, серйозність наслідків у цій ситуації. Ну ось куди ця передача на Павлика. Павлик розвертається, класно розвертається Іван Павлик, може пробити. Іван Павлик пробиває і забиває Іван Павлик цей м'яч у ворота Боян. 23 хвилина другого тайму. І Іван Павлик виводить Бояни вперед. 68 хвилина. Лише отримав він жовту картку і одразу ж записав з окремим рядком себе і як автор м'яча.
Дуже гарно виконав, дуже гарно обіграв на прийомі м'яча суперника. І я так думаю, зряче він пробивав цей момент і забив досить гарний кваліфікований гол. Зараз ситуація зміниться ще більш напруженіше. Надіюся, на даний момент вже Бояни будуть більш атакуючі, більш агресивніші підуть в атаку, тому що їм вже нема куди відступати. Будуть шукати зараз.
Іван Павлик пресингував і змусив Олександра Руснака вибити куди-небудь, як кажуть.
Прекрасно. Прекрасно, прекрасно.
І зараз Павлик пробиває, Павлик, і ще один удар влучний від Івана Павлика.
Прекрасно.
І це вже переможна точка у цій зустрічі, я думаю, на 89-й хвилині після передачі від Юрія Головчука.
Юрія Головачука. Прекрасніша передача Юрія Головачука. І прекрасне завершення атаки Івана Павлика, який відмічається сьогодні дублем.
Іван Павлик.
І, на мою точку зору, кращий гравець матча сьогодні.
Кращий гравець матчу. Ну, ось це, шановні друзі, розв'язка. Матч, який тримав в напрузі до останніх хвилин. Це вже останні хвилини.